Далі до подій столиці перейдемо. У Києві підлітки провалилися під кригу. Два випадки цими днями сталися в Дніпровському та Дарницькому районах міста. Про це повідомляє патрульна поліція. Діти вийшли на лід, попри те, що він почав танути. Від загибель, від згибелі їх врятували свідки подій. Небайдужі кияни дістали підлітків з крижаної води, викликали їм поліцію, також медиків. Ми ж нагадаємо, що через потепління в столиці почалось скресання криги, і виходити чи перебувати на льоду зараз вкрай небезпечно.
тридцятирічного киянина судитимуть за знущання із тойтер'єра. Правоохоронці передали обвинувальний акт до суду. Чоловік у присутності восьмирічної доньки змушував собаку їсти свої фекалії та бив тварину. У такий спосіб він начебто хотів виховати одинадцятирічну собаку і привчити його до туалету.
Також дитина е, зняла дії свого батька на відео. Відповідно, таким чином надала розголос у цій історії. Разом з матір'ю вони передали ці записи потім правоохоронцям. І тепер чоловікові може загрожувати до п'яти років позбавлення волі.